Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову ми вибрались покопати такий от чудовий лісочок, чистенький. Камрад нещодавно тут знайшов срібну середньовічну монетку, дуже гарно. От. І ми вирішили прочистити цей ліс, подивитися, можливо, щось цікаве знайдемо. Процес уже йде, друзі. Знову цей самий камрад знайшов вже три соліда середньовічних. Срібло вже є, ми там теж по монетках понаходили. Тому запасайтесь чимось смачненьким, прохолодним, так як зараз жарко. От. І буде цікаво, знахідочки вже є, і ще це не кінець. Так що все, гарного вам перегляду. Поїхали. Друзі, викопав монетку. От. Дивіться, такий лісок. Ну, чистий капець. Я такого ще не бачив. Літом ліска. Подивіться. Ну це просто ходиш. Коротше, насолода от, от копа реально. Бо тільки що були перед цим, буквально походили півгодини в сосновому, таке навалено, що хай Бог милує. Дивіться. І буквально ось дерево, ось дорога. Дивіться, я не знаю, чи тут ніхто не копав. Дивіться, яка ямка, друзі. Подивіться. Ямочка, ну блін. Ну, сантиметрів, можливо, п'ять, сім максимум. Я просто не повірив. Що так взяв ногою, думаю, та якась пробка під деревом біля дороги, вон дорога. Думаю, але ні, дивіться, друзі. Монітос, монітос. І щось таке цікаве, не знаю, що воно. Ну, звісно, стан такий собі. Не думаю, що класний. Ну, зараз трошки промию. Не перемикайтеся і покажу вам, що з цього вийшло, що за монітосик. Так, глядачі, ось п'ять копійок двадцять четвертого року. Стан такий, ну, відітреться, в принципі, ось ес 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 ер. Мідячок, я ж говорю, на такій глибині зовсім не глибокий. Зараз будемо ходити тут. Попробуємо. Можливо, ще щось попадеться. Тут соліди, он камрад викопав. Зараз походимо трохи. Так що якось так, копаємо далі. Так, друзі, добіг до камрада. Знайшов, дивіться.
Ой, щось погано знімаємо. Бачите, вже три соліда, срібло є, це проміжні знахідочки. Десь буквально копаємо, ну, годинку. Ось, і вже є. Ну, покопано, звісно, але тим не менше, зараз будемо тут ходити, зачищати цю територію. Ну, якось так, бігаємо далі вже зі сріблом. Тому це вже навіює на те, що тут на цих схильчиках должно бути щось цікаве. Якщо попадається, значить будемо тут винюхувати. Не перемикаємось, дивимось далі, буде цікаво. Так, є сигнальчик, зараз будемо пробувати онлайн.
дев'яносто два.
А ну, пробуй. Ще не викопав. Ще в землі.
Він і показує, що далеко щось.
А ну, що там може бути? О, викопаний. А ну, момент істини. Що там може бути?
Ти що?
О, вже в руці. І що то в нас? Прясло? Чи не?
Ні, це пуля.
Пуля?
Да, навірно.
Ну, щось таке незрозуміло. Без поняття.
От блін.
Що воно таке в онлайні копнули? Ну, щось копнули. Щось свинцеве, друзі. Ось така от штукотень. Ну що ж, думали щось цікаве, ну било класно, але маємо те, що маємо.
Дуже далеко.
Копаємо далі. Так, друзі, дивимося. Фіскарик, блонда. І дивіться, як випало. Прямо на дерево в камрада. Ще навіть він не дивився. Ну, щось цікаве. Або п'ятьорик, як у мене двадцять четверта, або якась царизм якийсь. А ну дивися тоді. Що воно таке? Ні, це, це царьок. Це царьок, царьок, царьок. Якісь дві копійки, либо, либо п'ять. Щось таке. Ну, бач, тут вирубка була. От.
Три копейки.
Вирубочка. І тут видно, що ніхто ще не проходив.
Знаєш, там три копейки.
Ну, коротше, царизм, друзі.
тисяча вісімсот п'ятдесят другий чи який там.
Давай, якщо буде видно. А, отак от видно. Коротше, царизм, друзі. Отака от копієчка. Непогано, непогано. Ставимо лайкосик. А ми біжимо далі.
Такий ще викопую артефактик. Дивимося. Ось такий молоточок. Ну, видно, щось кувати, тому що отут от якась напайка якась чи що воно. І дирки так для що? Для дерева то й немає. Ось такі. Ну, мені кажеться, це ковальський якийсь молоточок попадається мені. Ну, тим не менш, знахідочка приємна. Забираємо. І йдемо далі. Випадає монітосик. Дивимось. п'ятнадцять копійочок рамочник. Радянський Союз, друзі. Думав, якийсь шмурть, бо тут, в принципі, вибитий ліс. Але, тим не менш, монітосик. Забираємо. Йдемо далі шукати. Неглибока ямочка була. От. Класно пищало, друзі, ось дивимося. Така мідна пряжечка. Але гарно било. Я навіть подумав, що якась банка консервна. Так било-било, гарно-гарно. Не знаю, якого періоду. Не готовий зараз сказати. Ну, мідна, значить, не радянська. Якась, напевно, царизм. От, щось з такого плану. Ну, тим не менш, знахідочка, забираємо, йдемо далі. Випадає ось такий ножичок, дивимось. Прикольний. Радянський, але такий з візеруночками, з такими емальками. Ось. Почистив трошки його. Ну, звісно, там, де сам ніж, саме лезо, то не дуже він прикольний. А тут є там ціна, всі діла. Ну, скільки що там пише. Щас подивлюся. Ціна сім рублів тридцять п'ять копійок. Ой, щось погано фокусує. Ось така от знахідочка, друзі. Забираємо як знахідочку і йдемо далі.
Так, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього дня. Не витримали ми, жарко дуже, тому по знахідках якось так. Ось камрадові знахідки. Царська монетка, гудзики, радянщина. Коротше, хабарничка не пуста. Ось мої знахідочки, пряжка, двадцять четвертий п'ятачок, якийсь значок, радянщина, якийсь механізм. І камрад ось саме краще сьогодні відзначився. Якась така підвіска, не знаємо, чи сучасна, чи не сучасна. Ну, ось три соліда. Срібні, срібло є, друзі. Е, ну, не відчищали так, аби трошки видно було, от тернули їх і все. Три срібних соліда і радянщина теж. Ну, не пусто і не густо, але тим не менш, знахідочки є, і це радує. Так що, якось так, всім гарного дня. До побачення.